Ландшафтне середовище сучасного міста є невід'ємною складовою міського простору, що включає природні та штучні елементи, які сприяють покращенню якості життя мешканців. Основними складовими ландшафтного середовища є зелені насадження, водні об'єкти, рекреаційні зони, малі архітектурні форми та інфраструктура для відпочинку і спорту. Розглянемо детальніше кожен з цих елементів. Перше. Зелені насадження. Парки та сади служать місцем для відпочинку, прогулянок та соціальної взаємодії. Вони також сприяють зниженню рівня шуму та поліпшенню якості повітря. Міські парки можуть включати в себе різноманітні види рослин – від дерев та кущів до квітів та газонів. Особливу увагу приділяють місцевим адаптованим до міських умов видам. Алеї та бульвари створюють затінені пішохідні маршрути, сприяють зменшенню температури та поліпшенню мікроклімату міста. Упродовж вулиць висаджуються дерева, які створюють зелені коридори, що сприяють екологічній рівновазі та комфортності міського середовища. Вертикальне озеленення, включаючи зелені стіни та дахи, допомагає зменшити теплове навантаження на будівлю, поліпшити ізоляцію та знизити рівень забруднення повітря. Друге. Водні об'єкти. Фонтани та штучні водойми додають естетичної привабливості міському середовищу, сприяють зволоженню повітря та створюють прохолодні зони. Водні об'єкти можуть бути інтегровані у парки, площі та громадські простори, забезпечуючи рекреаційні можливості для мешканців. Річки та канали, природні та штучні водні об'єкти сприяють біорізноманіттю, створюють місця для активного відпочинку та рекреації. Третє. Рекреаційні зони. Спортивні майданчики забезпечують можливості для активного відпочинку, занять спортом та організації спортивних заходів. Дитячі майданчики забезпечують безпечне місце для ігор та розвитку дітей, сприяють соціальній взаємодії між дітьми та батьками. Зони для відпочинку, такі як лавки, альтанки та зони для пікніків, створюють можливості для релаксації та спілкування. Четверте. Малі архітектурні форми. Скульптури та пам'ятники додають культурної цінності міському середовищі, сприяють збереженню історичній пам'яті та створюють візуальні акценти. Лавки та альтанки забезпечують комфортні місця для відпочинку та спілкування, підвищують зручність міського середовища.
П'яте. Інфраструктура для відпочинку і спорту. Велосипедні доріжки сприяють розвитку екологічного транспорту, знижують навантаження на дороги та підвищують рівень фізичної активності мешканців. Прогулянкові доріжки створюють можливості для піших прогулянок, сприяють покращенню здоров'я та підвищенню комфортності міського середовища. Отже, ландшафтне середовище сучасного міста включає різноманітні природні та штучні елементи, що сприяють покращенню якості життя мешканців, підвищенню екологічної стійкості та естетичної привабливості міських територій. Планування та розвиток міського ландшафту враховує необхідність створення комфортних умов для відпочинку, спорту, соціальної взаємодії та підтримання екологічної рівноваги. В сучасному суспільному озелененні використовуються різноманітні багаторічні рослини та квіти, які мають декоративність, стійкість до умов міського середовища та відмінні екологічні властивості. Серед них трав'янисті багаторічні рослини – вівсяниця, осока пальмолисна, щучник дернистий, ковиль, міскантус, пінісетум. Багаторічні квіти – лаванда, рудбекія, ехінацея, котовник, молінія, вероніка, шавлія використовуються у суспільному озелененні парків та скверів, вуличних клумб, садових композиціях. Ці рослини не лише прикрашають міста, а й відіграють важливу роль у покращенні екологічного стану, збереження біорізноманіття та покращення якості життя міських мешканців. Далі розглянемо організацію виробництва товару в тепличному бізнесі, яка вимагає ретельного планування і реалізації на всіх етапах виробничого процесу. Включає вибір і підготовку теплиць, підбір асортименту рослин, впровадження технологій, вирощування, управління ресурсами, контроль якості та логістику. План для організації такого виробництва наступний. Перше. Планування виробництва. Визначення асортименту рослин. Визначення основних потреб ландшафтних дизайнерів, садівників і забудовників. Вибір декоративних рослин, квітів, які користуються попитом у ландшафтному дизайні. Розробка виробничого плану. Визначення кількості рослин для вирощування на основі аналізу ринку та замовлень. Складання графіку посіву, росту та збору врожаю, враховуючи сезонність і оптимальні умови для кожного виду рослин. Друге. Підготовка теплиць. Вибір типу теплиць, вибір оптимальних розмірів і форм теплиць для ефективного використання простору і забезпечення потрібних умов для рослин.
Встановлення автоматичних систем крапельного або дощувального поливу, встановлення систем опалення для зимових умов і вентиляції для підтримання оптимального мікроклімату, використання додаткового освітлення, наприклад, L E D-ламп, для забезпечення необхідного світлового режиму. Третє. Технології вирощування, вибір субстрату, забезпечення необхідного рівня P H, поживних речовин і структури ґрунту для різних видів рослин. Використання органічних або мінеральних добрив у відповідних дозах і строках. Впровадження систем фертигації для подачі розчинів добрив через системи поливу. Четверте. Управління ресурсами, впровадження систем збору дощової та оптимізації використаних водних ресурсів. Використання автоматичних систем поливу для забезпечення рівномірного та регулярного поливу рослин. Використання енергоефективного обладнання для зменшення витрат на опалення, освітлення та вентиляцію. Встановлення сонячних панелей та інших відновлювальних джерел енергії для забезпечення автономності теплиць. П'яте. Контроль якості. Регулярний моніторинг стану рослин, включаючи візуальні огляди та аналіз ґрунту і води. Впровадження заходів з попередження та контролю за шкідниками та хворобами. Дотримання національних та міжнародних стандартів якості для вирощування декоративних рослин. Впровадження стандартних операційних процедур для всіх етапів виробництва. Шосте. Логістика та збут. Забезпечення належних умов транспортування рослин до клієнтів для збереження їх якості та життєздатності. Створення умов для тимчасового зберігання рослин перед доставкою, наприклад, спеціальні склади з контролем температури і вологості. Вибір і розвиток каналів збуту, таких як продажі через інтернет, садові центри, співпраця з ландшафтними дизайнерами та забудовниками, розробка маркетингових кампаній для підвищення впізнаваності бренду, участь у виставках та ярмарках, створення рекламних матеріалів. Отже, організація виробництва товару в тепличному бізнесі включає комплексний підхід до планування, вибору і підготовки теплиць, впровадження технологій вирощування, ефективного управління ресурсами, забезпечення високої якості продукції та ефективної логістики. Успіх такого бізнесу залежить від здатності адаптуватися до ринкових вимог і впроваджувати інноваційні рішення у всіх аспектах виробництва.
При ціноутворенні в тепличному бізнесі слід враховувати: перше. Витрати на виробництво, витрати на сировину і матеріали, а саме насіння, субстрати, добрива, обробні матеріали, ґрунт, контейнери тощо. Витрати на заробітну плату працівників, а також на управління і адміністрування, витрати на опалення, освітлення, системи поливу і вентиляції, витрати на транспортування і збут. Друге. Ринкові умови. Аналіз цінової політики конкурентів і встановлення конкурентоспроможних цін, врахування рівня попиту на певні види рослин для ландшафтного дизайну і можливості їх постачання. Зміна цін в залежності від сезонного попиту та можливості виробництва. Третє. Маржа прибутку. Визначення прибутковості. Це врахування необхідної маржі прибутку для забезпечення вигідності виробництва. Отже, ціноутворення в тепличному бізнесі по вирощуванню рослин для ландшафтного дизайну є балансування між витратами на виробництво, ринковими умовами і бажаною прибутковістю. Важливо враховувати всі зазначені аспекти для ефективного управління ціноутворенням і забезпечення конкурентоспроможності на ринку. Маркетинг підприємницької діяльності – це комплекс стратегій і методів, спрямованих на просування продуктів або послуг на ринку з метою залучення клієнтів, задоволення їх потреб і збільшення прибутку підприємств. Щодо маркетингу в тепличному бізнесі, то він включає ряд ключових аспектів для привертання клієнтів і збуту продукції, а саме: перше. Сегментація ринку. Визначає цільову аудиторію, врахування потреб ландшафтних дизайнерів, архітекторів, садівників, муніципалітетів та приватних клієнтів, які шукають рослини для озеленення. Встановлення, які види рослин найбільш популярні серед цільової аудиторії. Друге. Продуктова стратегія. Вибір асортименту рослин, які відповідають вимогам клієнту і кліматичним умовам регіону. Забезпечення високої якості рослин, що відповідають вимогам клієнтів і стандартам. Третє. Продаж і дистриб'юція. Встановлення ефективних каналів збуту через роздрібні точки продажу, оптових дистриб'юторів, онлайн-магазини тощо. Планування і збут з урахуванням сезонних особливостей попиту на рослини для ландшафтного дизайну. Промоція. Рекламні кампанії, використання цифрових медіа, соціальні мережі, журнали і брошури для просування продукції. Участь у виставках і заходах, демонстрації продукції на виставках, садово-паркового господарства та інших відповідних заходах.
П'яте. Співпраця із спеціалістами, надання порад і консультацій садівникам, ландшафтним архітекторам щодо вибору рослин. Отже, ефективний маркетинг підприємницької діяльності є ключовим елементом успіху будь-якого бізнесу. Він допомагає підприємствам не лише залучати нових клієнтів, але й зберігати і зміцнювати стосунки з наявною клієнтською базою, розширювати вплив на ринку і забезпечувати стабільний ріст прибутків.